Під час збройної агресії у двадцять другому році було пошкоджено найбільший в Гостомелі заклад дошкільної освіти «Веселка», який потрібно було, звісно, відразу ремонтувати. В липні двадцять другого року відділом освіти було підписано договір про виконання робіт благодійною організацією «Околайт», яка профінансувала товариство «Вінницька будівельна компанія», і було відновлено дах, вікна, систему опалення. Подальших робіт в закладі дошкільної освіти «Веселка» замовником виступив Департамент регіонального розвитку Київської обласної державної адміністрації. Розпочалися роботи в липні двадцять третього року із капітального ремонту підвального приміщення з метою влаштування найпростішого укриття, великого на, під усім садочком. В листопаді двадцять третього року почали уже капітальний ремонт самої будівлі. І от якраз під час виконання цих робіт, що попередньо неможливо було визначити, було виявлено ряд недоліків у роботах, які попередньо виконала Вінницька будівельна компанія. До директора департаменту регіонального розвитку звернулася компанія І Б К Девелопмент, де от письмово зазначили ряд недоліків. Покрівля виконана з порушенням безпекових норм, що вимагало демонтажу. Для підсилення її несучої здатності необхідно було улаштування монолітного поясу, на який вона опирається. У процесі демонтажу виявлено, що кріплення внутрішніх перегородок прогнили, а їх несуча здатність втрачена, наслідком чого могло стати обвал стін при подальшій експлуатації садочка.
Та я зараз потім. Ай, короче. Ну, все, ну. Не вали.
Тому після обстеження всіх внутрішніх перегородок було прийнято рішення їх демонтажу та нового перепланування з дотриманням уже існуючих безпекових сучасних норм. У ході демонтажу виявлена застарілість усіх внутрішніх мереж, що технологічно передбачає їх заміну повністю, тобто сто відсотків, а не частково. Було також виявлено застарілість зовнішніх мереж та необхідність їх ремонту, відсутність розділів пожежного оповіщення, блискавкозахисту, вентиляції в проєкті, а також не передбачено було роботи з благоустрою території. І от тепер, зважаючи на те, що попередні роботи благодійником були виконані, ну, як ми вже зрозуміли, неякісно, це вимагає перероблення, демонтажу, перенесення, розбиття, вивезення того самого сміття. Це все час, а потім час на встановлення саме нових конструкцій. І це, знову ж таки, затягне дещо в часі. Але е, відходити від технології будівництва ніхто не буде, тому що це заклад освіти, тому що там будуть діти. У зв'язку з цим замовником було прийнято рішення здійснити коригування існуючої проєктної документації, і наразі проєктно-кошторисна документація по об'єкту знаходиться на стадії проведення експертизи. Після позитивного експертного звіту в серпні поточного року буде поновлено активні роботи з капітального ремонту садочка. Між Гостомельською селищною військовою адміністрацією і Київською обласною військовою адміністрацією, між відділом освіти Гостомельської селищної ради і Департаментом регіонального розвитку Київської обласної військової адміністрації налагоджена робота для проведення якісного ремонту і відкриття найбільшого в Гостомелі закладу дошкільної освіти «Веселка». У Гостомельській громаді на сьогодні функціонує два заклади дошкільної освіти. Це Озера, дошкільне відділення гімназії номер один. Садочок також функціонує в Горенці. Функціонує заклад дошкільної освіти «Казка». Хто стоїть в черзі в садочок «Веселка», можна на якийсь час перейти в один із запропонованих садочків, потім повернутися, коли буде відновлено вже заклад. З вересня буде організовано підвезення дітей на комфортабельному автобусі. Тобто відділ освіти займається зараз розробленням маршрутів. Для того, щоб вашу дитину було переведено в один із закладів освіти, які зараз функціонують, вам треба підійти в відділ освіти і повідомити про це, про свій намір.